Школа, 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 ти чекала нас, і мовчав дзвіночок ціле літо. Школа, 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 ми йдемо у клас, щоб у друзів там своїх зустріти. Мов одна родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають, і пливуть тихенько наші дні шкільні, непомітно всі ми виростаємо. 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 Школа, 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 золоті вогні, і кохання першого тривога. Школа, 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 з літа й до весни, кличе знову нас до знань дороги. Мов одна родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають, і пливуть тихенько наші дні шкільні, непомітно всі ми виростаємо.
Ми концерт підготували, в нього ми всю душу вклали. Як сподобається вам, то плещіть завзято нам.
Ходимо, ну чого ви розгубилися? Все добре.
В першім класі урочистий день прощання з букварем. Пригадай, як колись ти був маленьким школярем.
Є святкових днів багато на листках календаря, а між ними наше свято вшанування букваря.
Запросили дружно ми на свято. Зібрались дружно ми на свято. Сьогодні тут останній раз, щоб наших друзів привітати і добре слово їм сказати. Багато доброго, нового. Життя відкриє все для вас. Як перша сходинка до нього, для всіх нас був цей перший клас.
Любі гості, мами й тата, у нас букварикове свято. Спасибі, що прийшли.
Мій букварик, мій букварик, мій найкращий друг. Прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Треба всім старанно вчитись, знати головне. Книжка ця найкраща в світі, виручить мене. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д.
Хто такий букварик має, той не пропаде. Хто такий букварик має, той не пропаде.
Доброго вам дня!
Добрий день, друзі! Довго добирався я до вас з далекої Лімпопо. Та чи впізнали ви мене? Приніс я вам на свято літеру одну. Вона позначає звук, з якого починається моє ім'я. Відгадали? Молодці, справились. Ось вам моя літера. А в алфавіті найперша, А в алфавіті найлегша. А ще ця буква А і дзвінка, і голосна. Цю букву знають всі на світі, в неї почесне місце в алфавіті. Весела, гарна, гомінка, найскромніша буква А.
А ось і я, зі мною пісенька моя. Та зараз мені до пісень. Мальвіна, це крапочки дівчисько, дала мені завдання. Треба скласти слова із складів, а мені неохота. Стрибати, гуляти, веселитися хочеться. Допоможете, друзі, допоможете? От спасибо, піду, похвалюся Мальвіні, мабуть, моя літера. Б, це моя бабуся, до якої притулюся. Це бабуся зрозуміє, поцілує, пожаліє. Бабуся охорона, від хороших оборона. Бабуся добра, ось неї буде, вона тільки гляне, все зрозуміє.
А це літера моя, вона така гарна, на крендельки подібна. Так і хочеться з'їсти. А ще я мед дуже люблю. Піду поїм, а вам букву віддаю.
Привітались наша Се, буква І та буква З. Теж вони, ну й диво, з двох з'явилася одна, їй дали ім'я нове, буква В.
Доброго дня! Це тут сьогодні свято. Я вам вітання від гномів і білосніжки приніс. А ще цю букву беріть швиденько, мені треба поспішати.
Букву Г побачив я, що за рисочка така, думав, що вона зламалася, вона чарівна. В небі райдуга туга, гуси, гуси, га-га-га.
Буква Г відродилася
Стала всім вона знайома, гано, гава, зиги, грати, газа, ґрунти, гелготати.
Дівчинка я українка, і зовуть мене Даринка, а дідусь мій козак, у нього вуса ось так. Про здоров'я наше дбає, гартуватись закликає.
Е. Е. Е, сказала буква Е, звір мене наздожене, і, махнувши їм рукою, Е зробилася луною. Е, гукаймо у лісі, Е, відгукайся скрізь.
Я, звірятко, відома вам з казки мультфільмів. Впізнаєте мене? Ось вам буква. Є. Я нікуди не втікаю, я про звірів ще не знаю, тож лякатися не вмію, є завжди лише радій. Гляне звір на букву Є і забуде зло своє.
Зайчик зиму зимував, білу шубку не знімав, зняв її, надів сіреньку, а зробилося тепленько. В зоопарку клас відкрили, запросили всіх звірят. Знають заяць і змія, алфавіт від А до Я.
І хороший голос має, але слів не починає. Ти до неї підійди і скажи їй букву И. Подивися, як розквітли наші ниви і лани.
Буква Й така ще клин, наче рідні дві сестри, лише носить стрічку, буква Й сестричка.
Знаєте, хто я така? Впізнали мене, з якої я казки? Я коза дереза, за три купи куплена, на півбоки лупена, тупу-тупу ніжками, вколю тебе ріжками, лапками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
Не самая лучшая роль коза.
І не боїтеся мене? Ні! Тоді ось вам буква К.
Дивуються перехожі, що ми з мамою так схожі, як на сонці росинки, як у морі краплинки, як на стелі сніжинки.